Привіт, я Oxbay. Сьогодні поговоримо про вміння в Bannerlord та як їх правильно качати. Перед тим, як я розкажу, що до чого з тими вміннями, потрібно розібратися, як вони взагалі працюють. Отже, система прокачки вашого персонажа дуже схожа на The Elder Scrollівську, коли для того, щоб опанувати якийсь навик, потрібно його використовувати. Окей, а що тоді це за очки фокусування? А ще якісь характеристики? Зараз розберемось. І так, почнемо з фокусування. Як я вже казав, коли ви використовуєте той чи інший вид діяльності, ви розвиваєте відповідний йому навик. Б'єтесь списом у бою, от вам прокачується древкове. Ви ще й при цьому на коні, окей, от вам пару пунктів до верхової їзди. І так далі. А пункти фокусувань використовуються лише для прискорення цього процесу. Прямо як у житті, можна навчитись робити що завгодно лише практикою, але з теорією цей процес простіший та швидший. Ну і звісно, рано чи пізно однієї лише практики буде недостатньо для подальшого розвитку. Так і у грі, без пунктів фокусування ваш навик доволі скоро досягне тимчасового максимуму і далі розвиватись не буде. Характеристика – це вже ваша схильність до тих чи інших категорій умінь. Вони впливають не так ефективно, як звичайні пункти, але діють на всі три вміння одразу. Тому визначити, куди піде пункт характеристики, потрібно уважніше. Окрім цього, очки характеристик даються вам не кожного, а лише через 3 нових рівні. Ну окей, з цим зрозуміло. Але що ж качати в першу чергу? Атлетику. Так, саме атлетичність на протязі всієї гри буде одним із ключових навиків, а на початку, на мою думку, найголовніший. Поясню. Розвинена атлетичність дозволить вам рухатись швидко та динамічно міняти позицію в бою, навіть у важкій броні. А це, в свою чергу, в рази підніме вашу виживаємість та користь у бою, адже саме головний герой може переломити хід битви. А інакше ви просто не встигнете відреагувати на прорив ворожих військ на іншому фланзі. Те саме стосується і верхової їзди, але у відкритому полі роль персонажа не настільки велика, як під час облоги і тим більше під час захисту на стінах замку. Тому ще раз, качаємо атлетику. Звісно, це не означає, що потрібно одразу 5 пунктів кидати туди. Взагалі, варто прокачувати будь-який навик поступово. На початку я рекомендую не більше 2 пунктів, а далі вже по мірі необхідності. Остальні вміння можете розвивати по-своєму. Я лише дам пару рекомендацій щодо необхідних як на старті, так і протягом всієї гри. На мою думку, спершу варто прокачувати верхову їзду, майстерність коваля, торгівлю, медицину, керування, ну і звісно бойовий навик за вашим вибором. Коротко пройдемось по кожному з них. Верхова їзда. У будь-якому випадку, якщо ви, звісно, не качаєте піхотинця, корисний навик. Він підніме вашу ефективність у звичайному бою, дасть класні бонуси вашій кавалерії, та ваш кінь буде більш живучий.
Коваль дозволить вам непогано так підзаробити та викувати зброю на свій лад. Плюс, швидше за все, вона буде набагато краще за ту, що продається в магазинах. Плюс, при виконанні замовлень у різних містах ви зможете підняти стосунки з різними впливовими людьми, що дасть вам змогу наймати більше рекрутів. Торгівля, так само як і попереднє вміння, дозволить заробити грошей, а вони в цій грі вкрай важливі як на початку, так і протягом усієї гри. Проте, на відміну від ковальства, розвинений навик торгівлі дозволить добре заробляти у пасивному режимі, що дозволить сконцентруватись на важливіших процесах гри. Медицина. Рекомендую на початку кинути сюди один фокусуючий пункт. Більше не потрібно, адже потім це можна буде довірити якомусь супутнику та розвивати цей навик вже у нього. До речі, якщо хочете дізнатись більше про супутників у Bannerlord, пишіть коментарі, обов'язково зроблю детальний огляд. Так для чого ж нам тратити навіть один пункт? Ну, по-перше, бувають ситуації, коли ви будете геть один з нулем ХП, і там це вміння дуже допоможе. По-друге, на початку гри не так-то просто знайти якісного лікаря, а тих, що є, потрібно тренувати. Тому якщо не хочете на старті по декілька днів сидіти в місті, зализуючи рани, що, звісно, дуже реалістично, але взагалі не цікаво, прокачайте медицину. На один пункт, більше не потрібно. Керування. Тут качаємо по максимуму, тільки поступово, звісно. Але ж ви скажете, це також можна делегувати супутнику, навіщо я буду тратити дорогоцінні пункти фокусування? Все дуже просто. Щоб отримати новий рівень у Bannerlord, потрібно розвивати вміння. А керування – це те, що розвивається само собою, не потребує майже ніяких зусиль і має дуже великий ефект на ваших підданих, міста, замки та села. Думаю, з бойовими навичками все зрозуміло. Качаємо по мірі необхідності та бажано вибрати обмежену кількість. Наприклад, я у своїй кампанії взагалі не розвивав стрілецьку зброю. Таким чином, зміг зробити вміння ближнього бою по максимуму, що робить мене суперефективним як при облогах, так і звичайних боях.
What's this, motherfucker?
Звичайно, все, що я сказав вище, лише мої рекомендації, і не означає, що варто качати тільки ці вміння. Навіть навпаки, такі навички, як лідерство та шарм, також дуже важливі. Але вони розкриваються всередині гри та відіграють ключову роль ближче до кінця, тому з їх розвитком можна трошки зачекати. Тепер, коли ми визначились, що розвивати в першу чергу, давайте я поясню, як власне це робити та що це вам у висновку дасть. Одноручна зброя. Використовуємо зброю в одній руці. Чим більше модифікатор шкоди, тим більше пунктів ми получимо. Тобто, вбиваючи ворога верхом на великій швидкості, ви получаєте більше досвіду, ніж просто при вбивстві на землі. Але будьте обережні, якщо зброя коротка, ворог скоріш за все достане вас першим, тому не ризикуйте без потреби. Те саме стосується і усіх інших видів зброї ближнього бою. Переваги розвитку цього вміння очевидні. Більший показник дозволить вам наносити удари набагато швидше за ворога, та вони будуть наносити більше шкоди, а ваш щит не буде так вас уповільнювати і при цьому краще тримати удар.
Дворучна зброя. Тримаємо зброю в двох руках. Якщо вас постійно турбують ворожі стрілки, візьміть полуторник. Такий меч можна використовувати зі щитом та без нього. Коли прибираєте щит за спину, персонаж автоматично бере такий меч у дві руки. Якщо ж ні, натисніть X. Звісно, така зброя не може бути однаково ефективна, як то чистий дворучник або чистий одноручник, але стане гарним компромісом, щоб не носити з собою купу зброї. Також зверніть увагу на сокири. Вони мають величезний показник шкоди та б'ють одночасно декількох ворогів, ну і бонус проти щитів та різних укріплень. Розвиток цього навику дозволить вам косити ворогів десятками у бою, що дасть серйозну перевагу, особливо при облогах. Також у цьому вмінні є багато перків, які серйозно так піднімуть бойовий дух ваших воїнів та заставить ворога тікати з поля бою. Древкове. Використовуйте списи, алебарди, піки, гліфи тощо. Найефективніше підняти це вміння допоможе лицарський удар. Для цього вам потрібен кавалерійський спис. Такий можна скрафтити або придбати майже в будь-якому місці за невелику ціну. Далі, верхом на коні розганяйтесь та натискаєте кнопку X, після чого таким чином атакуєте ворога. Атака нанесе в 10 разів більше шкоди та майже гарантовано вбиває, а ви получаєте бонусні пункти до розвитку вміння. В свою чергу, високий показник підніме швидкість та силу атаки будь-яким древковим видом зброї. Всі стрілецькі вміння працюють за однаковим принципом, розглядати їх окремо немає змісту, тому просто влучно стріляйте. Особливо багато пунктів приносять постріли на великій швидкості, дальні влучання та хедшоти. Розвинений навик дозволить швидко і більш влучно стріляти та підніме ефективність ваших стрільців. Про їзду верхи та атлетичність я вже розказував. Добавлю лише, що їх розвиток відбувається не тільки у звичайному режимі, але й на стратегічній мапі також. Майстерність коваля. Будь-які маніпуляції в кузні будуть піднімати ваш скіл. Переплавка зброї та створення нової дозволить також вивчити нові рецепти, а чим складнішу зброю чи матеріал ви виготовляєте або плавите, тим більше пунктів вміння отримуєте. Розвідка. Заходимо у розділ «Клан», вкладка «Загін». Назначаємо на роль розвідника свого персонажа. Якщо у вас там нікого немає, ви автоматично виконуєте цю роль. Те ж саме і стосується інших позицій. Особливо ефективно качається це вміння при викритті бандитського логова та виявлення слідів інших загонів. Надважливе вміння, яке дозволить оперативно реагувати на різні загрози та приймати правильні рішення. Також може трохи підняти скорість вашого загону. Тактика качається в основному в автобитвах, також при грамотному керуванні військ у бою, відступу з втратами та під час прориву в місто при облозі. На мою думку, якщо ви не використовуєте автобій, як я, не варто тратити на нього свої пункти. Звичайно, там є декілька важливих перків, але ними можна пожертвувати. Вміння тактики зменшить втрати ваших воїнів та підніме шанс на успіх в автобитвах.
Шахрайство качається дуже легко, просто продаєте своїх полонених посереднику в таверні, що, скоріш за все, ви й так робите. І якщо ви, звісно, не відігруєте бандита, я б не рекомендував це вміння, воно має дуже мало дійсно корисних перків. В свою чергу, розвинений навик допоможе прокрадатись в чужі міста, успішно влаштовувати побіги з тюрем, тримати велику армію бандитів і так далі. Це, до речі, єдине вміння, яке я ніколи не розвивав. Як бачимо, у категорії хитрість ми маємо два ненадважливих вміння, тому, передавши роль розвідника супутнику, ми можемо взагалі не вкладати жодного пункта в ці навички та зберегти їх для чогось важливішого. Харизма – ключове вміння. На початку добре прокачується при виконанні різних завдань, замовлень в кузні та особливо при знешкодженні бандитських засідок. Коли вже будете лордом, просто відпускайте після битв ворожих лідерів, які попали до вас в полон. Тоді вміння росте дуже швидко. Лідерство теж дуже важливе. Розвивається, коли ви ведете великий загін, а ще краще армію, і чим вона більша, тим швидше росте навик. Потрібен він для успішного утримання великої кількості людей навколо себе, будь то в загоні чи в повноцінній армії. Торгівля. Тут лише добавлю, що найкращий спосіб розвити вміння – продавайте коней.
Okay.
Їх відносно легко перевозити, і навіть всередині однієї держави можна знайти велику різницю в цінах, а чим вона більша, тим краще для вас, як з фінансової точки зору, так і для прокачки. Рекомендую зайнятися цим скілом в першу чергу, поки ви ще не стали васалом якогось там вельможі, бо потім може статись, часу на це вже не буде. Керування. Як я вже казав, має великий вплив на вас та ваші наділи. Взагалі важко описати це вміння, адже воно впливає майже на всі аспекти гри і при цьому розвивається автоматично. Для швидшого ефекту намагайтесь тримати у багажі різноманітну їжу, тоді ваші воїни будуть довольні, а ваш скіл взлетить миттєво. Медицина. Впливає на швидкість відновлення вашого персонажа та ваших підданих. Тут на ваш вибір, або взяти лікаря, або розвивати самому. Обидва варіанти мають свої плюси. Качаються також автоматично після будь-якого бою. В поселеннях ефективніше, звісно ж. Інженерія, так само як і медицина, на ваш вибір. Якщо ви хочете бути супер універсальним, будь ласка, проте я зазвичай довіряю ці вміння спеціалістам. Прокачується це вміння в основному під час облог, коли ви успішно використовуєте катапульти, требюше і так далі. Вміння дозволить будувати більш витривалі стінобитні та інші облогові машини, а також робити це швидко. Той самий ефект діє і на ваші проєкти у містах та замках. Фух, здається, нічого не пропустив. Ну і останнє – характеристики. Тут дуже індивідуально, залежно від того, що потрібно конкретно вам. Єдине скажу, що для досягнення останнього перка, а вони, як правило, дуже потужні, потрібно 7 пунктів. Звісно, на всі характеристики вам не вистачить, тому потрібно підійти до цього питання дуже відповідально. Моя рекомендація – качайте виносливість, соціальні, інтелект, ну і енергію або контроль, залежно від вашого білда.
Дякую за перегляд. Є що сказати? Пиши коментар, мені буде дуже приємно поспілкуватись з тобою. Ну і заглянь на канал, там будуть регулярно виходити відео по Bannerlord і не тільки. Дякую.